Після закінчення війни, увага, стоїть питання, куди Україна буде рухатись. Який шлях вибере. Ті, що мавпують, толку з вас не буде. Ті, що дивляться, як всі, так і я, з вас толку не буде. Я вам правду матушку кажу в очі. Моє тверде переконання, Бог хоче кожну дівчину, кожного хлопця, хоче сформувати із вас посудинку на честь. Щоб ви мали спільність з Богом. І коли якась буде проблема в вашому житті, не стане справа друзей, зліва, ви будете сам як палець, як Йосиф. Уявіть собі, тата нема, мами нема, братів нема, кругом біда, ще й в тюрму кинули. За що зловитися? Добре, зараз в собранні ви сидите так собі, ага, так. А як лишишся сам, сама. І Йосиф тримався Бога. Осоромився він? Був він постижений? Програв Йосиф? Ні.